Міське свято інтелекту, гордості та таланту «Успіх 2025» у Славуті є традиційним. У залі Палацу культури обдаровані діти, освітяни, батьки та почесні гості.
З величезним хвилюванням і сердечним трепетом знаходжусь зараз на цій сцені на святі наших юних талантів, тих, хто розбудовує нашу Україну, тих, хто є нашим майбутнім, тих, хто вселяє надію.
У номінації «Юніор-науковець» відзначили 32 учні, які вже сьогодні творять нову історію української науки.
Хочу подякувати всім тим, хто сьогодні в цій залі вийде на цю сцену, тому що за цим є ваша праця. Можливість реалізувати себе – це надзвичайно відповідально і важливо. І коли сьогодні, з першого дня перебування вас в школі, в садочку, ми сьогодні працюємо, викладачі працюють, щоб допомогти відкрити ваш талант.
Тих, хто відкриває світ через творчість, відзначили у відповідній номінації. Всього нагороджено 51 дитину та 8 творчих колективів. Це справжня еліта майбутнього.
Я щиро вітаю усю творчу еліту нашої громади. Дорогі діти, ваші здобутки у галузях творчості – це не лише перемоги, це прояв вашої душі, наполегливості, працьовитості та любові до прекрасного.
У номінації «Спортивна та туристична надія» нагороди отримали 49 учнів та 3 команди. За кожною перемогою наставники, які діляться своїми знаннями, та батьки, які завжди поруч. Завершення свята стало врученням сертифікатів переможцям у рамках «Коронація успіху 2025». Цей захід не лише про нагороди, а й про віру в дітей, які формують завтрашній день. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».